Привіт! Так, в цьому відео покажу, як створити профіль і поміряти площу однієї з граней. Start, Mechanical Design, Part Design. Заходимо в модуль, в цьому вікні натискаємо ОК. Далі зміниться інтерфейс на Part Design. Маємо ось таке середовище. Далі беремо, створюємо ескіз. Ось кнопочка Sketch. Це у нас Positioned Sketch. Набираю, ну, неважливо, на яку площину положити, ну, зручно на цю. Міняю чисто для себе зручно, щоб вертикаль була ось так управо вверх і горизонталь просто вправо. Окей. І далі у нас ось є панелька Profile. Саме зручно створити замкнутий профіль командою Profile. Натискаю і починаю будувати. Якщо ось отак от синя стає, це значить, що або горизонтальна, або якщо отак от, це вертикальна лінія буде. От. І малюємо профіль. Ну, наприклад, да, це буде потолок ось там якийсь такий. Такий хай буде. О, ну, щас тоді поміняємо. Ось там така лінія. Така лінія, хай навіть там буде якийсь кут. Ось, ну, це все, що пунктирні лінії, це все прив'язки спрацьовують. От. Це ось я створив замкнутий профіль. Ну, ось тут ця лінія в мене вийшла не горизонтальна, я можу правою кнопкою на ній натиснути і тут ось обрати horizontal. От. Все, тут зробив. Тепер далі розміри. Ось інструмент Constraint. І ось пішов ставити розміри. Можна двічі натиснути, і тоді ці всі розміри поставлю. Ну, буду ставити, щоразу не потрібно буде натискати цю кнопку. От. І пішов собі ставити. Проставив розміри. Да, це вже занадто можна і цей проставити, але фіолетовий лінія, тому що вже типу забагато розмірів, тобто цей зайвий виходить. Про те, що цей розмір він випливає з інших. Ну, можна зробити ось двічі класнути і кнопочку Reference. От, тоді все буде ось так. Якщо тут потрібно кут, теж виставляємо Constraint і обираю дві лінії, і буде між ними кут. Ну, в даному випадку теж було фіолетове, тому що я всі лінії визначив. От, ну, також можна поставити розмір, якщо нам треба, наприклад, між цією і цією лінією. Так. І, наприклад, якщо ось так, між цією і цією лінією, да, тобто габарити якісь. От. Ну, теж профіль став фіолетовим, тому що вже забагато розмірів наставив. Так, це в мене всі розміри в міліметрах. Виходжу з ескізу, ось тут кнопочка.
Так, маю ось такий замкнутий профіль. Замкнутий профіль в тому, що тут ось по цих всіх вершинах у мене немає чорної точки. Якщо буде чорна точка, то далі система не дасть видалити щось. Потім беру інструмент Pad, вказую свій цей ескіз. Тут неважливо, достатньо буде навіть 1 мм видавити. Головне, що маємо ось таку, ну, це ось площина, вважай, що це твій потолок. Далі, як поміряти його площу? На панельці Measure нажимаємо цей штангель циркуль Measure Item. Так? І на ось оцей Measure Item має бути активна ця кнопочка. Натискаю на ось цю площину одну. І ось бачу одразу area дорівнює 0,0142 метра квадратних. От. Тобто, ну, одразу у мене є площа і все чітко. Як змінити розміри, щоб виставляти отут в ескізі, ти не в міліметрах ставив, а в метрах? Заходимо Tools, Options. Так як в тебе на російській, то там російське меню, то будеш просто схожі кнопки клацати. Потім заходимо Parameters and Measurements, вкладка Units. І ось Length, тут у нас міліметри, ну, виділено Length, міліметри міняємо в метри. Окей. І вже ось бачите, тут автоматично все в мене в метрах змінилось. Ось 0,16 метра. От, ну і так далі. От так, поверну собі назад, бо мені потрібно все-таки в міліметрах. Тож так. Загалом, ну, думаю, нічого тут складного, просто якщо передивися, і я думаю, все зрозумієш. Тож так, гарного дня і катайся, не ламайся.